Так, і всім знову привіт, і ми починаємо наш другий раунд. Як бачите, виложив свій iPhone, який в мене колись був. Лист, так, я його продав. Бачите, тут типа такий, типа значок. Е, ну, я йому скажу. Це не є п'ять, то не є шостий iPhone. Окей, добре, ну давайте, що я буду тут затримувати.
Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати
Ну, тут я вже вибрав, так би, ну, в рандомі все мені показувало, просто мені тільки що вибило. Бачите, навіть було шість, я вибирав. Ну, шість все було. Просто часу нема, розумієте, в мене дуже метушня така. Ну, ось, бачите, відео вже все виложено відео, щоб ви не говорили, що відео там нема. Ну, все, давайте. Заходимо, зараз воно заходить, ми заходимо в цей час.
Як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи не змогла би збрехати.
Ось, дивіться, ну просто. Що
Мені не спитати, ми будемо з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати.
коли назбирається сто все є.
Ми будемо
Все, дивіться, відео.
сльози ковтати,
Так, я копіюю, щоб ви бачили, копірувати спільноту. Ну, ставить. Окей, все. Тепер.
Контрол
Окей, повідомлення мені. Все, окей, добре. Е... Ай, блін, зле я зробив чуть. Ну, що ж. Я вітаю тих людей, які пройшли в раунд, і це, я не пам'ятаю, здається, Вовік Миць, якась, ну...
Чаєва кружка, а ми ще маємо про що помовчати.
Ну, добре, окей. Бляха.
Що полежати, як
Таня, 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 якась там Таня, окей. Таня Єліна, я не пам'ятаю. Ну, коротше, і тут якась теж дівчина. Не буду вже заходити по мільйон раз. Добре, що ж, знову один точка. І тепер щораз менше. Тепер троє. Три. Номер три. <laughs> Номер три. І це в нас так, ну цю, що ми тільки що дивились. Добре. Добре. Таня, Таня. І два. Все. Номер два. Номер два. Все. Настав момент, в якому може прийти або Вовік Кмиць, або якась там дівчина.
Ти прийшла в мою хату, брудна, немита, і постукала в двері церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди, розтрощила мій дім і пішла до сусідів, хоч і
Окей, щас зайду ще на YouTube. Все є. Все є, все є. Чотири перегляди вже. Чотири перегляди YouTube. Канал. Так, вибачайте, це в мене телефон.
нічому не винні, поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась їхідно.
Просто.
Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна?
О, дивіться, вже переглядів тринадцять.
Хто тобі платить за наші тіла?
Ну, окей. Собі будете дивитись, ну коротше.
Тобі треба, яка їх ціна?
Що ми робимо? Номер три пройшов. Тепер все. Все залежить від того. Не пам'ятаю. Здається, дві людини Золочева дав. І три, два, один. Почали.
Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров, навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати.
Номер два. Номер два. Вовік. Вовік, прощай. Прощаємось з тобою. Дуже жалісно, що ти вийшов з... Але буде дуже багато. Буде багато розіграшів. Ти не обіжайся. Так, добре, все.
Ти зігнала мене із дивана в окопи, телевізор мені замінила прицілом, і за день я старію, ніби за років, за що ти із мене звірюку зробила?
Все. А, мова. Ай-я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 й.
Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна?
Все. Один. Один гравець тільки виграє, один. Ем, війна. Так, як нічно війна в нашій країні.
Хто тобі платить за наші тіла?
Окей.
Скільки ще тобі треба, яка їх ціна?
Бачите. З п'ять вже. Окей. Окей. Ось ця дівчина, не пам'ятаю, здається, дуже хотіла виграти iPhone. Дівчина, ну, по-перше, ти би не виграла його. Тому що є дуже багато претендентів, і ти навіть не попала туди. Так, суперфінал. Дві людини. Все.
Два. Generate. Ну що ж, я дуже... <laughs> Я сам боюся, бо у нас дуже великі проблеми зараз є з айфоном. І... І просто хто виграє, і кому буде ближче, куди буде ближче айфон їхати. І це буде скорше. Ну, ну що ж, якщо Таня програє, наперед вітаю тебе з днем народження. І щоб ти виграла свій айфон, який тобі треба. Ну, якщо ти не виграєш цього айфону, не розстроюйся, все буде добре. І якщо виграє та там друга дівчина, я її також вітаю, що вона виграє. Ну, а якщо ти програєш, це вже не я винуватий, все рандом, все рандом рішає. Окей, окей, окей. Ну, може вже якісь у нас є дев'ять переглядів вже. Ну, проститутка. Добре. Дивіться, тут є посилання на мій канал. Ну, не на мій, тепер вже мій.
Ще тобі треба, яка їх ціна?
Е, так, напишу.
Кликав,
Не буду нічого писати. Окей. Так.
Ну і хто тебе кликав, сука війна, сука,
Так, пишу вже їй, щоб вона... Ти в супер фіналі. Ти в суперфіналі. Окей. <laughs> Ну мені страшно, мені дуже страшно. Ну, коротше, все. Нема що боятись. Три, два, один. Два. Номер два. Таня. Таня, прощай. <laughs> Ну я не винуватий ні в чому, не винуватий. Все, дивимося, хто це.
Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю.
Все, добре.
Собі я не уявляю, як
Так, напишу її. Таня, вибачай.
Панамера, нулячий Порш Панамера, я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера, я хочу Порш Панамера.
Так, і... А, і ще, хто грає джі ті ей п'ять, скидайте мені свої ссылки, будемо грати в онлайні. Це ігра або сі ес го, або джі ті ей чотири, любе джі ті ей. Так.
Не хочу мати власний літ.
Добре.
Літаю і так, я не хочу яхту на парусах.
Е, ого! Коли наступне відео буде? Коли наступне?
Я ці понти ненавиджу Хочу костюм, що коштує як хата, бо прийдеться пахати півжиття на штани.
Е, зараз почекайте, майте терпець. Все, приватне повідомлення. Напишу я.
Супермодель я не хочу кохати, бо супермодель це теж понти.
Вітаю. Все, вітаю і та як.
Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю.
Блін, замахали.
Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, мулячий
Щоб я. <laughs> Хлопче, ти навчися писати. <laughs> Ой, да-да. Ну, ось бачите, співають пісню про Porsche Panamera, я, ну, якась рандомна пісня. Ну, я свого Porsche Cayenne не буду розігрувати. Ну, Porsche Cayman. Cayman, так, Cayman. Ось він. Ось. Ну, окей, добре. Що я показую свої машини? Окей. Ой, бляха. Хлопче. О, блін, написав хлопце. Хлопче. Ти...
Всього лиш Порш Панамера, короче Порш Панамера, холера Порш Панамера,
Повідомлення. А хто?
Мулячий Порш Панамера, я плачу Порш Панамера, холера Порш Панамера, я хочу Порш Панамера.
Окей, ну що ж, я буду з вами так багато говорити. Не буду я так багато говорити, може ви десь спішите. Окей. Чекаємо на iPhone шість і п'ять також чекаємо, тому що він ще не приїхав. Ще не приїхав, я дуже прикра новина, що iPhone не приїхав. iPhone не приїхав. Але просто спишіться зі мною, хто виграв і хто хоче виграти. Таня, ти маєш великий шанс, і тебе може чекати подарунок. Просто напиши до мене, що... Просто от напиши, що ти подивилася відео і... Е, просто, просто напиши і зроби там, наприклад, що це тобі побажати.
Ну, все може бути. Я тобі або. От, наприклад, просто напиши мені, і ми там е, здивимось, е, там, наприклад, подивимось. Я тобі, наприклад, чи через WebMoney накину гроші, чи що, чи може якийсь айфончик там третій або три G. Ну, добре. Добре, добре. І що ще хочу сказати? Дякую ось цим людям.
Не можу спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Все. І е, продовження следует. Не розстроюйтеся, кому стало ось так, але настане час, і ви виграєте. Все. Папа. Всім.